Всім добрий вечір. Я сьогодні дивлюсь, думаю, що я його буду робити ще нам на вечір, на ніч. Це вже, значить, вже у нас буде ніч, коли ви будете дивитися це відео. Якщо все по плану, от, бо інколи буває таке, що відео не завантажується. Так, в мене є красива підвісочка вагою 16 грамів, ось такого плану з лабрадором. Вона, в принципі, не крупна. От, але така красива по формі, сама по собі красива, сам камінчик. Ось так виглядає позаду. Так, вона в нас авторська, 3300 гривень вартість. Це ось така. В принципі, у нас були лабрадорчики китайські, вони дешевші, але там вже зовсім інша робота. 3300 гривень. Лабрадор. Вчора я стільки підготувала прикрас, що не побачила черепах, які я хотіла показати до браслету. 1100 гривень вартість, але в нас браслетик, він такий, от камінці як, ой, камінці, пластиночки як плоскі, а тут черепашки, бачите, вони прям дійсно як черепашки. Такі легенькі, тут грамів 6 вага. Всередині є клейма виробника, це імпортна прикраса, срібло 925 проби. Ось такі черепашки. Але вони реально такі цікаві, цікаві. Алмазні черепашки. Ще в мене тут повним ходом іде ревізія. Що я знайшла? Зараз скажу, що я знайшла. Ось такі цікаві грибьохи. 6,36 вага. Десь ще, значить, я думаю, є браслетик до них. Ось такі сережечки. 750 гривень вартість. Рибьошка. Рибки. Я думаю, що я ще тут багато чого <laughs> цікавого знайду. Так, наступне кольє — це в нас Італія, якщо я не помиляюсь, зараз я покажу. Тут всякі такі фіндіфлюшки, ключики, замочки, приблизно 50 сантиметрів довжина, але ви можете зробити там плюс-мінус коротше, можна хоч під горло вдягти, буде коротеньке. Дуже воно красиве.
2700 гривень вартість, але тут вага 24 грами. Такий карабінчик, елементи. Ось ця штучка велика. Так, це воно з одного боку. Так, підождіть, щоб мені самі розібратися. Тут сердечко просто, а тут шарик. От. Така ще підвісочка. Так, зараз я перевірю, чи правильно я сказала довжину. 50 сантиметрів. А я скільки сказала? Я трохи більше сказала. Ну, приблизно 50 сантиметрів. От, але, коротше, ви можете там зробити і 45, і скільки завгодно. Штучка така цікава. Оце буде як галстучком, як підвіска звисати. Самотні сережечки далі. Ось такі, типу як пелюсточки фіаніти прозорі. 900 гривень вартість, 9 грамів вага. Так, позаду такі цікаві. 21 міліметр. Красива огранка, така фасетна, чи як її називають. Наступні сережки, філігрань, також 9 грамів, вони такі прям на любителя. Ось такі, або як схожі на восточні, 900 гривень вартість. Тут українська проба на вушку. Ось це, ну, типу такий бісер, от це не цей, ну, не каміння, просто якесь скло для прикрас. Ще я думаю, що теоретично <laughs> його можна зняти, вони будуть тоді такі коротенькі. 900 гривень вартість. Продовжуємо. Далі з синіми камінчиками і фіанітами ось такі сережечки. Вони дуже маленькі, але вони дуже приємні. Тут у нас зазначена навіть інформація. Так, білого кольору, цирконій сапфірового кольору. От така історія. 8, 4,8, а вартість 850 гривень. Такі вони, типу, як родовані. Да, схоже на родій. Не бачу, що тут пишуть, щоб я бачила.
Вже на вечір нічого не бачиш, але сережки, ну, такий повсякденний варіант, це як, в принципі, як люди люблять і носять. 6-7 мм наш, чуть не сказала, сапфір, господи. Ну, він схожий <laughs> на синій сапфір ювелірної якості. Так, фіаніти, сині, красиві, сині, білі. Такі наші сережки. Далі класний браслет 18,5, 28 грам. В принципі, на любе зап'ястя підійде 28 грам, 2500. А що це у мене? Це на мене сьогодні хтось вже нападав, а я навіть і не помітила. 2500 гривень вартість. Тут білі фіаніти. Ось так позаду. Позаду як темне срібло, ну воно сіреньке. І ось ці от лунки, які, як це їх назвати правильно, от вони сірі всередині, затемнені такі. На замочку всередині проба з тризубчиком. Це український. От він класний, він такий на дотик, от знаєте, як годинничок. Ви вдягаєте прям от так. Я не можу, я просто обожнюю такі браслети. Далі марказит 10,3. Вага. Класний перстень, прям такий. Дуже красивий. 1300 гривень вартість, 28 міліметрів по всьому периметру ось ці марказітики маленькі. Ось таке по краям візерунки. Цікаво. Це я сама роздивляюсь, як воно збоку, як воно всередині. Тільки щось я не бачу, де тут саме проба. Може, мабуть, що її тут немає. Але... А, от є сліпко. Он там. Боже, он там. Все, зрозуміло. Далі ось такі цікаві сережечки кубиками. Кубиками, кубиками. Вони прикольні, 1000 гривень вартість у них, але при цьому в них вага є. 5,5 одна. Українські проби є, ось такі прозорі або білі фіаніти.
Є в нас рижі фіаніти. Каблучка 7,4 вага, сережка 1, 3,7. Ось такі красиві, вони прям такого класного цитринового <coughs> кольору. 2250 гривень вартість, сережка і каблучка. Це в нас комплект, ось такий, я не знаю, якби хтось захотів. Так, а каблучка 20-го 19,8, нехай буде розміру. Ось така. Він такий масивний, занижений штифт, красиво зроблено. Фіаніти, прям фіаніти такі жовто-гарячі, класні. Будь-який цитрин їм позаздрить з таким кольором. Такий прям якраз на осінь. Браслет 22 грами, довжина тут 21, він просто срібний, без всяких цих самих камінців тут немає. Тут є проби на нашому тоглі. 1900 гривень вартість. На зап'ястя десь 19-20 сантиметрів. Ось таким чином буде виглядати. Ну, це на моїй руці виглядав би ось так. Просто срібло, не знаю, чи любите ви ще просто срібло, бо я щось дивлюсь, що вже так нам більше цікаві камінці, от щось таке кольорове. Далі Булгарі у розмірі 18,8. Тут позолочена. А, ні, подождіть, це накладка. Чи я щось не зрозумію. Я просто не бачу третьої проби, бо ставиться тоді окремо ще на цю накладку. 850 гривень вартість, 18,8, 19 розмір. Фіаніти. І тут просто сама така робота. Дуже красивий набор у розмірі 18, 1600 гривень. Ось такий тут просто також просто фіаніти. Занижений штифтик. Він крупний. 5 грамів одна сережка, це 10 грамів тільки сережка. А 3,7 висота. Дуже такий оригінальний. Я думаю, це в нас сьогодні. Давайте ще один ланцюжок я готувала, я її ще покажу. Просто я маю сумніви через те, що в нас просто прикраси без каміння. Думаю, може, вам сподобається чи не сподобається. 52 сантиметри ланцюжок класний, так і називається класний. От, ось такого плану.
52 сантиметри. Тут 20 грамів вага, 1800 гривень вартість. Є українська проба, це італійський виробник, якщо я не помиляюсь. У них просто також були такі. Вже давно, <laughs> давно ми з вами нічого такого не дивились, не тримали в руках. Хоча, в принципі, мої відео всі починалися саме з ось таких прикрас. І ще одне, напевно, <laughs> в моїх перших відео також був такий комплект, але він був з рожевим таким фіанітом. 18 розмір, 1700 гривень. Тут ще золоті накладки, такі ось ці листочки, пелюсточки, листочки, білі фіаніти. От, проба 925 та 375. Ось такі в нас прикраси на сьогоднішню ніч. От. Ізраїль ми не подивилися, думаю, що завтра ми будемо дивитися Ізраїль, Індію, а може Таїланд, але, скоріш за все, Ізраїль та Індію. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. На добраніч.